Тупанув я знатно. Поки я буду готувати суміш з морськими водоростями, ті, що в мене є проалгін, можете написати, як сильно я наплужив. Ну, власне, будемо використовувати знайомий вже вам проалгін від GroGreen. Це екстракт морських водоростей. Дуже крута штука. Він працює як біостимулятор і антистресант. Від морозів він рятував мені артишоки, врятує ще від антропогенної дурні. З великої банки в маленьку баночку, з маленької баночки в оприскувач. Ну що, погнали виправляти помилки. Отже, сьогодні понеділок, якесь там 21 липня. Зафіксуємо стан лабораторного артишоку. Ось він зараз виглядає таким чином. Таку історію нам вже не реінкарнувати. По суті, тут, можливо, і буде один бутон, але з бічних пасинків вже діла не буде. Тож можна зробити ось так.